Так, дівчата, що треба робити, якщо побачили на панелі приладів дільфінчик або фонтанчик, у кого як? Зараз покажу. Находимо таку штучку, якщо у вас є, якщо по-другому відкривається капот, відкриваємо капот. Беремо омивачку з багажника. Та під капотом знаходимо лапку таку. Зараз, подождіть. Відкриваємо капот. Заберемо цю штучку і підпираємо. Дай Бог пам'яті, куди. Сюди. Го. О, все. Ні, не сюди, дівчата. Сюди. Потім знаходимо такий самий значок, як у вас засвітився в машині на панелі приборів. Його відкриваємо і зараз будемо заливати омивачку.
Що так пахне?
Омивачка, Санька, воняє.
Не пахне.
Пахне?
Угу.
Ох.
Ох. Як красиво лейся.
Все, дівчатка, оце закриваємо назад цього фонтанчика. Щелкнула і все. І що, і закриваємо машину нашу.
О, мама, ти саме до себе залила.